Як я можу розвивати свої навички продажів та лідерства? Я Лена. Сьогодні я поділюся з вами п'ятьма кроками, які допоможуть вам розвинути навички продажів та лідерства. Перший крок – визначте свої цілі. Чітко сформулюйте, чого ви хочете досягти в продажах та лідерстві. Крок другий. Навчайтеся, читайте книги, відвідуйте тренінги, слухайте підкасти. Це дасть вам наслухання. Крок третій. Практикуйтеся, застосовуйте отримані знання на практиці, аналізуйте свої помилки. Крок четвертий. Шукайте наставника. Знайдіть людину, яка має успішний досвід у продажах та лідерстві, і навчайтеся у неї. Крок п'ятий. Розвивайте емоційний інтелект. Навчіться розуміти емоції інших людей та керувати своїми. Пам'ятайте, розвиток навичок, продажів чи лідерства – це постійний процес. Не бійтеся виходити з зони комфорту, і ви обов'язково досягнете успіху. Розпаковка особистості – це ключ до щасливого, успішного життя. Знайдіть свій баланс між роботою і особистим життям та насолоджуйтесь кожним днем. Посилання у шапці профіля.